Привіт, з вами CryptoInvest, і зараз ми поговоримо про дуже круту роздачу від Lot.trade і Bitget, де можна залутати дуже гарну суму грошей і круті худі, і не тільки худі, і все, що там є. Класні, коротше, призи. І також можна заробити непогано гроші на рефералах. Ну, щоб запрошувати рефералів, там я вам пізніше покажу, які треба ссылки. А рефералу всього треба буде пройти квіз на Bitget і поповнити, ну, зробити депозит більше ніж $100, потримати, холдити 1-2 дні і зробити на фьючерсах оборот більше 10 тисяч. І все. І після завершення цієї акції вам дасть 20 вивідних баксів. Ну і 10 це там такі. Трошки побавитись. Для того, щоб приймати участь і запрошувати друзів, треба буде, звісно, зареєструватись на Lot.trade. Реєструємося обов'язково по моїй ссылці, яку я залишу в описі. Зареєструвались, після цього там на пошту вам прийде підтвердження, підтверджуємо, після чого нас перекидує на Lot.trade. Так, добре, все, ми зареєструвалися, і це добре. Після цього заходимо в Play Market чи там де скачуємо Trust Wallet. У мене вже є скачаний, тому я переходжу в Trust Wallet, після цього переходжу в браузер і вводжу посилання. Воно теж буде в описі. Просто копіюєте його і вставляєте сюди. Загружаєте, і нас відкриває Lot.trade. Після чого ми просто входимо в аккаунт. Увійшли в Lot.trade аккаунт, який ми були створили, нажимаємо логін, вводимо дані, які ми були вводили для реєстрації, проходимо таку капчу легоньку і йдемо далі. Після цього дивимося, чи законектили ми гаманець. Якщо вас, о, можете так же само, як я роблю, Connect, потім так от, якщо вас пише, що такий адреса гаманця вже використовується, значить, ви все зробили правильно і він вже підключений. Після чого натискаємо на дашборд і шукаємо ось то додати IP ключ біржі. І вибираємо Bitget нам треба. Але зараз, якщо у вас є вже Bitget, то не, на жаль, не підходить. Треба буде скачати. Я залишу реферальне посилання на біржу Bitget, ви можете по ній зареєструватися і не обов'язково навіть квіз проходити, якщо ви не маєте бажання, але ліпше пройти.
Все-таки, поки я монтував відео, подивився, ліпше пройдіть квіз, у вас буде більше переваг. І зараз ще вели промку, там де перші 250 осіб, які зареєструються, пройдуть квіз, за депозитять більше $50 і вроді зроблять об'єм більше 5000 чи 10, ще 10 вивідних для всіх, тому ще десь є 100 місць приблизно. Далі робимо все як на відео, натискаємо «Створити APL», підключаємо код ідентифікатора Google, підключаємо, тут зараз у нас буде посилання на код, підключаємо його, вводимо після цього, коли підключили код з Google ідентифікатора, підтверджуємо на своїй пошті, яку ви реєстрували в Bitget. І після цього створюємо сам APL. Все робимо як на відео. Так, щоб зверху треба, щоб писало прочитати, теги. Тут введіть що-небудь і пароль. Обов'язково запам'ятайте пароль, бо треба буде його ввести ще. А далі прив'язка IP-адреси, нічого не вводите. Вводите сам пароль і все, і натискаєте підтвердити. Після чого ще раз підтверджуємо свою електронну пошту і вводимо код з Google ідентифікатора. Так, якщо ми все правильно зробили, то у нас є створено, пише створено успішно. Після цього копіюємо IPK, заходимо сюди, натискаємо, вибираємо Bitget. Після чого вводимо в верхньому полі то, що скопіювали, після чого копіюємо нижнє. Так же само вводимо сюди. І той останній це той пароль, який я вам казав, щоб ви запам'ятали. Вводимо його сюди. Натискаємо підтвердити. Що висвітлилось рахунок успішно підключено, значить ви зробили все правильно. Після чого натискаємо сюди, турніри, вибираємо усі турніри. І шукаємо ось оце от. Натискаємо взяти участь, гортаємо вниз, натискаємо ОК і вибираємо біржу Bitget. Натискаємо так. Якщо з першого разу не пішло, то пробуйте перезайти. І тепер натискаємо перейти до турніру. Далі там пише ваше місце, воно буде відображатися тільки коли наберете 10 тисяч об'єму. Ну, торгуєте на ф'ючерсах, на Bitget треба, до речі, торгувати. І ну, це досить легко. Допустимо, $10 з 10 плечем відкрили Це вже $100, торговий об'єм закрили, це ще 100, тобто вже 200, ну тому досить легко. Ой, ви в цій таблиці дивитесь, які там призи, то все, коротше, дуже хороша акція. Дякую всім, хто додивився, і також тим, хто додивився <laughs> терплячим, бо я, звісно, не самий ліпший блогер, але стараюсь. Тому залишив для вас код на Крипто бокс в Binance. Тому переходимо і Віра Майна відкриваємо Крипто бокс. На всі обов'язково ще треба буде реєструватися, як я казав, скорше на Lot.trade і на Bitget, тільки по моєму реферальному посиланню, бо так, не знаю, такі правила там правила такі. Реєструємося і все. І забираємо свої топові мерчі, і не тільки мерчі, там ще бальон за перше місце дають, тому пігнали. Всім удачі і профіту!